У Миргороді двадцять четвертого листопада відбулася чергова нарада комунальних служб. Основною темою засідання стало питання відключення електроенергії та коригування графіків погодинних відключень. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка окреслив можливі шляхи вирішення цієї ситуації та наголосив на необхідності оперативної координації між службами.
По попередній інформації обленерго і обласної військової адміністрації можливо внести графік, в ці графіки зміни, але тільки у вигляді заміни. Тобто ту потужність, яку необхідно зараз вивести з графіків, таку ж саму потужність необхідно знайти і запропонувати для відключення. На даний час нами можливість по двох об'єктах знайдена, тобто за заміну котельні і в заміну одного із будинків подана пропозиція на обленерго і на виконуючого обов'язки голови військової обласної адміністрації подана пропозиція, листи, листи подані, очікуємо рішення. Сьогодні також планується проведення наради в районній адміністрації стосовно об'єктів критичної інфраструктури і перегляду цих об'єктів. Тобто будемо розглядати ці питання, щоб залишити тільки дійсно ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашої громади.
Окрему увагу приділили питанням благоустрою, зокрема встановленню лавочок на алеї героїв. За словами начальника управління, ці роботи планувалися на весну, однак нині розглядається можливість завершити їх до кінця року. Актуальним залишається і питання теплопостачання споживачів по вулиці Ігнатенка, шість та встановлення котельні. Фахівці продовжують працювати над вирішенням ситуації та забезпеченням стабільного теплопостачання.
На Ігнатенка шість роботи продовжуються. Зараз якби знайдений альтернативний варіант, тому я думаю, що це питання повинно вирішитись позитивно і тепло людям подасться раніше. А завершення будівництва самої котельні планується поставка труби димової десь на початок грудня, ну і оформлення ж відповідних дозвільних документів.
У громаді також тривають роботи з облаштування модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Наразі комунальними службами виділено ділянку під встановлення п'яти модульних будинків. Сергій Швайка повідомив про поточний стан виконання робіт на виділеній ділянці.
У нас вже подано Ну, дуже багато заяв, більше ста двадцяти заяв е, від е, вимушено переселених осіб. Ну, це в основному ті, що проживають зараз е, в санаторії «Слава». Е, Люди понаписували заяви, вони мають право на те, щоб отримати тимчасове житло. Ну, але, е, на жаль, ми не можемо забезпечити всіх, е, які потребують це житло. Але перші кроки в цьому напрямку ми робимо. Тобто на цьому тижні вже повинні прийти три модульні будинки для встановлення, і най-, найближчим часом, е, ще буде поставка ще двох будинків. Е, Займаємося зараз питаннями, е, підключеннями, підключення цих будинків до, е, мереж водопостачання, електропостачання.
Керівники комунальних служб визначили ключові напрями роботи комунальної сфери на найближчий період. Прийняті рішення спрямовані на покращення якості послуг і стабільне забезпечення потреб громади.